Сьогодні в студії Київ 24 сварились депутати. Один від «Слуги народу», а інший від «Європейської солідарності». Я вам раджу це подивитися. Це такий батл. «Слуга народу» не хоче виборів, а «Європейська солідарність» хоче виборів. І вони б'ються одне з одним. Відео є в мене в Телеграмі. Телеграм легко знайти в пошуку Телеграма Сергій Ягодзінський. Знаєте, я хотів би, щоб ми їм всім на виборах, а вони точно рано чи пізно будуть, показали якусь фігуру. Фігуру, яку можна зробити з руки. Причому, що навіть не всі пальці потрібні, а всього три. Бо мені здається, вони вже от так нам всім набридли. Вони не за нас борються. Вони просто хочуть влади. Просто в одних її мало, і вони хочуть її більше. А інші не хочуть, щоб у них її забрали. Відео в Телеграмі.